Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сирський відмовив спочатку Єрмака, а потім і президенту у зміні посади, зокрема в посаді главкома, зазначаючи, що повністю поважає та працюватиме тільки із Залужним. Це рішення також підтримали понад 12 генералів, ніякої політики. Ультиматум генерала Залужного спрацював. Всі військові обрали сторону, ЗСУ і країна, політика потім. Наразі тільки з генералом, заміни вони не потерплять, та й не наважиться ніхто. В іншому випадку рапорти та зняття погонів. Підлості немає межі, пише блогер Володимир Пушкарук. ДБР відкрило кримінальну справу про зраду, здачу півдня України. Швидше за все, саме винні відповідальності уникнуть. Головні фігуранти справи Залужний та Наєв, заступник Генштабу ЗСУ. Оніміли, щелепа на підлогу впала, у мене теж. Насправді все просто, американці вимагають виборів в Україні у 2024 році. Згідно Конституції України, я вважаю це дурнею, але зараз не про це. Справа в тому, що у США наступного року також президентські вибори, конкуренти, які належать на демократичних виборах, ллють один на одного бруд. Одне із звинувачень чинного американського президента від республіканців звучить так: Україна корумпована країна, там всю нашу допомогу розкрадають. І наводять приклади, яйця по 17 гривень – це лише один із кейсів, не наймасштабніший. Тобто буквально республіканці, особливо трампійське крило, вимагають припинити будь-яку допомогу Україні, бо її розкрадають. Демократи на чолі з Байденом розраховують, що Зеленського не переоберуть. Тоді можна буде із чистою совістю сказати, корупціонерів прибрали, надавати допомогу Україні слід продовжувати. Байден настільки зневажає Зеленського, що передав атакамси Україні не на зустрічі президентів, а в кулуарах ООН, взагалі за межами офіційних зустрічей. Ціль одна, щоб Зю не приписав цей успіх, передачу так потрібних нашій країні ракет собі. Не зробив це своєю перемогою. Іншими словами, президент США від імені глибинної держави буквально кричить українцям: приберіть нарешті з влади це чи, мудрий нарід мовчить. Це ганьба для всіх нас, але до сорому за своє керівництво українці вже починають звикати. Зеленський тим часом намагається знищити свого найнебезпечнішого конкурента Залужного. Хоча Валерій Федорович категорично відмовляється йти у політику. Ось і виходить у президента і його команди цугцванг. Шаховий термін – це коли будь-який наступний хід погіршує ситуацію. Потрібно чи без жодних підстав звинувачувати головнокомандувача. Згідно з соцопитуваннями, відсоток довіряючих йому українців між 92 та 96%, ризикуючи рикошетом отримати між очей аж до повторення долі Януковича. Зеленський сусід Яника у підмосковній Барвисі, як вам сюжет, або програти вибори і тоді брудну та криваву білизну витягнуть на світ Божий, і доведеться нести відповідальність. Поганий вибір, один варіант гірший за інший. Підлі люди, просто без міри підлі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.